Ай. Так, сьогодні у нас кладовка маленька. А як тут долізти? <laughs> Цікаво. Це тут маш. Черевики. Ой, мабуть, такі сайт, все те саме буде, як і завжди. Це що таке? Вау. Дивись. Очки, очкуляри якісь.
Це люлька така.
Люлька? Ого, а ну тримай.
Це набір для гігієни.
Зробимо так. Да, це люлька. Прикинь.
Це прикольно.
Вау. Буде курив? Тримай.
Так, точно.
Я тут не куру, Тарас курить, то йому може і пригодиться. <laughs> А це очки, да? А ну достань.
Які очки для гігієни.
Ні? А, ні. Нормально. Нормально. Опа, щось є. Візитка. Кофта. Що за кофтина? Хоч щось є, замочок. Наїбнувся. Якась херня. Так. Пакет. Ладно. Так, це що? Блядь, труси. Спочатку маленькі. Так.
Це біля блоків.
Тут щось є, якісь ігрушки маленькі. Тампон, ключики. Ключики хай будуть, може щось буде до їх, карточка. Ну, ми цей storage купили за 1900 крон. Це приблизно, ну, $190. Надіюсь, нам тут щось знайдеться. О, мамі. Постіль, постіль. Що це? Так, це що, палатка?
О, тут тут нормально.
А, це спальник. Ну, спальник теж може щось коштує. Тарас якісь штани вже дістав, пропалені.
Ну, не пропали.
Ладно. Єжик.
Якась куртка.
Курва бобер. Бля, знову там пончики. Одне пончики скрізь, ёпта. <laughs> Да. Теж ніц. Тут теж нема. Сумка зачовгана. Ну, не знаю, хто її купить. Так, це що? Нема нічого. Ну, валізки непогані, хоч може валізки щось коштують. О, Томі Хілфігер. Хілфігер. Гарне, не зачовгане. Може щось коштувати. А ну, колечко. Колечко це цікаво. Показуй. Золото, золото, золото багатство. Є проба? Нема. Біжутерія. Нам єдине, що попалось, це латунні часи старовинні. Механічні. І ніц більше. Біжутерія. Шкода, шкода. Це теплі штани, чуєш, то вони, блін, якраз в ліс.
Та вони пропали.
Та й що? Собі оставити, блін, в ліс.
Ну, то там ніхто.
В ліс по дрова. Спальник що.
Що за марка?
Тут був.
Шапочка де? Це якась шведська марка. Перше, що в карманах? Ніц.
Ну, тут
Немає нічого. Тут теж нічого. Да, скучний бокс. Ну, зато у нас ще є один. Там отаке здоровече ліжко.
класна жилетка.
О, жилетка теж класна. Все, весь одяг, може, вдома передаємось.
Угу.
Що тут ще цього гляну, щось таке. Bottega Veneta. Made in Italy, чуєш? Йопт. Обосране. Не знаю, чи воно зараз стирається. А ще що у нас є картина. Картина наша поки рано. Зараз стульчика заберемо. Дерев'яні стульчики, звичайно. А ось.
Пам'ять.
Та на що його там? Пац. Це плащовка якась, штани. Блін, я думав плащ пальто. <laughs> Так, це що? Детська. Ахленс. Оця Ахленс, вона, до речі, не вельми дорога, але популярна в Швеції. Це що? Це що? Тут руки. Машинка. Може бути якась популярна Chevrolet Camaro. Щось чув таке. Це просто відкритки. Дивись, що я знайшов, Тарас. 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 Ножнички, браслетики. Такого браслета я продав за 200 крон. N-Blood зразу. Це 200 крон. Біжутерія, але це нержавіюча сталь. Це що? Ніц. Це що? Мабуть, теж біжутерія. Біжутерія, біжутерія. Коротше, нема нічого такого. Нема навіть що перевіряти. Кіно, вау, це що за мадам? Казав Галі, що це гарна картина. Чуєш, де яке кольцо є, може, дійсно яка гарненьке яке. Не сказав би, що так по-конченому зроблено, може дійсно якесь срібло. Це у нас тут є якась. О, а це срібло. Це 100% срібло, є проба ось тут. 925. Дві срібних цих є. Це біжутерія. Немає цієї проби. Хоч щось, хоч щось. Ось така сьогодні історія. Ще поїдемо, заберемо ліжко. Ліжко резина і ще щось.
Ну, є коробка, тут.
А ще є щось? Конверти.
Ну, стик є.
О, я таке люблю перебирати. Я не знаю. Не знаю чого. Це буде моя потім. Моя, це моє. Якщо це Ахленс, воно теж, ну, не дуже дороге, але воно ходове, типу, шведи люблять цю фірму.
Тут прикольно, що така тканина така.
Ну. О, якісь тьопіки є. Тапіки. О, дякую. Ні, дякую. Ну, я думаю, тут на 2000 продати це отаку просто.
Це тканина.
Пуф. Дві валізки, блін, там картину, там спальника продати і 2000 є. О, плаття, блін.
Плаття. А ні, це не плаття, це якась накидка. А гляну.
Не буду.
Нема, нема, нема. Блін, нема, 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 нема.
Ну, наручники якісь.
Це якийсь піздець. Що тут можна розуміти цієї мазні, нахуй? <laughs>
Ого, є якісь капці.
Офігеть, це що? Духи.
Ну, може бути.
Поліс. Тубі. Да, тут навіть духів немає, кабеля, блін.
М?
Кабеля, ключі і всяка поїбота.
Коробка. Одна картина.
О, дві. Красиві.
Картина.
А що картина? 25 крон. На секунді купив. <laughs> Короче. Таке все накидане. Ключ якийсь є.
Ну, симпатично.
Блін, а ми якраз Відіка знайшли.
Ага.
<laughs> Заєбісь. Мене ж на цьому немає. На ноутбуці немає дисковода. На жаль. Що за книжка? Якісь окуляри водні. Сталь. По коням. Ось така сьогодні у нас кладовочка. Ще раз подивитись, подивитись добре. А це я собі машину поставлю, буду дивитися. Все, будьте на зв'язку, з нами буде цікаво, надіюсь. Будемо показувати на ось такі вам ось такі бокси
Музика є?
в Швеції. Сьогодні було 12 штук, ми виграли 2. Я думаю, це непоганий результат, хоча могли більше брати, але як же є. Все. Чао-чао.